Ой. Так. Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні в нас на повістці дня буде коса. Коса, на що вона служить? Це ручний виріб, який з давніх даймен застосовується в сільському господарстві в селі для заготовки кормів великій рогатій худобі, ну і птиці, так ви маєте, сіно для корови, зелень для другої живності. Там кури, свині. Зараз вік пішов уже мотокос. Такий інструмент, як коса, вже йде в історію. Ну, з давніх давен цей інструмент у кожного господаря був у селі, і він був не признаком достатка, а признаком того, що треба було щось робити. Треба було заготовляти сіно для худоби, щоб молоко було. І наші батьки і діди коси, коси з рук літом не випускали. Ніколи їм було їхати на море. Жінкам також ніколи було нікуди йти, а на буряках вони з сапачкою проводили все своє життя літнє. Це зараз вже пішло друга, другі порядки, другі умови, і це дуже хорошо. Ну, суть в тому, що його не треба забувати, те, що було колись. І наша буде сьогодні задача пам'ятати про тих людей, які жили до нас і заслужили те, що ми маємо. Хоча все в нас вроді добре, але війна йде. І от той же ж Путін Пуйло, чи як воно називається по-народному, ніколи він не заспокоїться, поки не знищить Україну. Ну, а ми будемо готувати коси, захищатися від ворогів. Значить, коса От я трошки вам розказав про історію. Хто її видумав, я не знаю, косу. Ну, вона, хтось ж придумав таку. Складається вона, коса, от, в зборі з такого, у нас воно називається кісся чи кіссе. От. Довжина його кіс, кісся цього. От так, тут метр і там вісімдесят сантиметрів, ну метр вісімдесят надо. От цього, от цієї частинки, от це називається наперсток або румка чи рюмка. От одна наперстка до ручки, то тут метр. Ну, в залежності від людини, яка, яка, яка має який зріст, ця ручка закріпляється, тут може де вгодно її закріпити. От. Ну так, щоб вже ж оце все воно було як зроблено, щоб людина на повному зрості не, на, не нахилялася на, на спиною на низ, а стояла рівно, тому що косовиця повинна йти при рівній, при рівній стоянці людини, щоб не боліла спина. От. Ну, це я так розказую, а там у кожного ж приміняється по-своєму. Далі що? Ну тут, чим ми закріплюємо тут косу? Ну, от така, такий у нас приспів, це у нас на Україні, тут, у Сумській області, ну, в станції в Лебединському районі, кріплять косу так от. Оце ось називається ця румка, от кіл колечко. Потім тут же робиться скос на е, косовищі на цьому, на, на кисеві. Ну і отвір продовбується. От, куди е, заходить з коси шип такий. І кріпиться отаким чином. Сюди надівається на, тут на косо, кос, на кисся, сюди вставляється оце ось, от, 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 оцей механізм. Ну, добре, клинок такий, не клинок. А від клинком. Раз, коса вставилась, прибили. От, і воно держить тут капітально, воно нікуди не дінеться, ще як намокне, тому що ж косять траву, коли роса є. Як роси нема, косить, косить без, без, без толку, тому що для коси треба, щоб була якась <coughs> змащувальна рідина, тобто вода, роса.
Отак. А от уже на Кацапщині, там кацапи, вони роблять тут по-другому. Оце ось так вони роблять. Сюди колечко рівно вставляють і відсіль клинком забивають. Ну воно, я думаю, це воно так, воно то просто, ну ненадійно. Оце, оце якраз кріплення, це буде надійно. Так, по цьому я все вроді розповів. Ну і як ручка кріпиться, це, ну, це я недавно її зробив. Тут отвір вертиться на вісім міліметрів і шпилька на вісім. Тут і у цьому, у цій ручці отвір робиться дев'ять міліметрів. І закручується, шайба ложиться, закручується, і воно міцно держиться. От, і не спаде. Ну, перейдемо далі, що ми будемо робити. Ну, це положимо в сторону. Далі у нас ітиме коса. Коса, коса. Зараз я достану косу. Вона тут у мене є. Коса. Коса це давня. Написано Made in U S S R. Ну, як вона міряє? Тут написано сім. Що таке сім? От. Може, я неправда, неправильно розсуджу, ну це я поміряю зараз від сіль оце ось і сюди. Получається сімдесят сантиметрів. сімдесят сантиметрів, це тут написано сім. Ну, значить, раніше вона називалася семиручка. Ну і зараз вона називається семиручка. А чого воно так називається? Тому що рука, якщо її поміряти, долоня, десять сантиметрів. От, значить, отут сім раз от, рукою я можу взятися. Бувають коси ще восьмиручки. Це я таки, у нас такі були, ну, дев'ятиручки. Ну, десятиручки вроді є, але я такої не бачив. От. А такі в основному п'ятиручка, шести, семи, восьми, дев'яти. Ну і десяти вроді є. От. Ну, це коса. В основному, в основному такий інструмент. От, що їй треба перед тим, що як почати косити, треба б її, як би сказати, наклепати. Ну, клепають її для чого? От я покажу, як воно клепається, примерно. примерно. Ну, це ось із, із того з напильника, то тако робиться така бабка називається. І отут отак прикладається коса, щоб отут оце, оцю ось ту частинку, край, там півтора-два міліметра, щоб зробити накльоп. Для чого робиться накльоп?
Для того, щоб отут у металові, в металові є кристалічна решітка. Щоб її треба трошки здвинути, ну, якби, зменшити у розмірах, щоб вона, чим буде дрібніша кристалічні решітка, тим вона буде кріпша. Тобто оця частинка металу, де ми оце молотком так стукаємо, от, отут вона буде, буде кріпка. Не для того, що ми її, ну, трошки ми її витягуємо і зробимо кріпший метал. От тут цими маленькими ударами робимо тут накльоп. От, оце накльоп робиться, таке воно робиться тут гостре, як бритва. І от його можу зразу і не затачувати тим оселком, а зразу вона коситиме. Ну, в общем, процедура це довга. От. Ну, її раніше і робили так, тому що якщо коса не наклепана, <coughs> косить особливо в гурті, багато не вкосиш. Тебе просто підрізатимуть ззаді, ти мішатимеш, і за тобою ж будуть йти косарі. Не ти ж, якщо, якщо ти сам косиш, це одне діло. А якщо гурт іде один за одним чоловік тридцять, ти ж будеш мішати, який йде ззаді. Тут тобі треба старатися, щоб не відстати від передовика. От, а передовий косар, він самий, ну так би сказати, самий кріпший, ну, як би сказати, досвідчений, він іде попереду. А за ним усе вже йдуть остальні. По, як би сказати, по спеціалізації. А вже оті, що, що тільки починаючи там дітвора, ті самі задні. І от як прокосили, вони зробили прокос косарі, перві вже сідають, у карти грають, а ці ж доходять. Ті пограли в карти, ці дійшли вже до краю. Ну, а ті передовики вже встають і йти закошувати наново. А ці прийшли і опять йти назад. Так що від цього багато залежало от, на косовиці. Ну ладно, з цим, я думаю, все понятно. Тут нема нічого складного. Молоток должен бути не з пластиліну зроблений, а хороший молоток, щоб бойок не сідав. Ну і це тут воно полукругом зроблено із твердого матеріалу. Ну, я бачив, кацапи там клепають, ну вони наоборот клепають. Отут вставляють таку, ну, ту, і оцим тим е, Другою стороною товче по цій, по цій стороні. Ну, я думаю, може і правильно, може і неправильно. Ну, з однієї сторони вони оце так клепають, тому що вони все время ж п'яні. От. І от утром чи днем, як на похмілля, і він буде е, клепати, так пальці ж собі побиває. І то вони й примінили, що лучше отак клепати. Отак, постукав, хоч і попав. Ну, а коса вроді називається отбита. Ну, оце, що я вам хотів сказати. Ну, ще, що можу сказати? Як же її ставити сюди? Ну, от, вставляємо косу отак. Зараз клиночок сюди. От, я думаю, погано, може і видно, але я буду так, зараз. Отак, вставляємо косу. <clears throat> Вставляємо цей ось шибздик оцей, називається він другий. І клиночок сюди вставляємо під низ. От. Так, ще раз ми ставимо клиночок. От. І молоточком підстукали. Я не буду здорово набивати. <coughs> От. І отут треба ви, тут умову таку витримати, щоб оця, оця віддаль, оця до, до ручки, і оця віддаль до носка. Оце должна бути одинакова. Якщо вона буде більше отак, так буде великий захват. Тоді трудно буде косу вести. А оце таким чином його треба все це зробити. Ну, так набили, от, набили, все, взяли, і от поміряли. Коса должна так іти, щоб, як би сказати, щоб носок в землю не заганявся. І стоять треба рівно, і отак, щоб, як би сказати, косить всім корпусом. Ну, оце я все вроді розповів. Ну, може, що і не так сказав. Може, щось і по-другому треба було сказати. Треба сказати, може, не кацапи, а росіяни. Ну, вони вороги наші. І ні, от цього вже ніде ніхто не дінеться, так вони ворогами й будуть. Вже вони ніколи не одмиються від цього. От свого грязного діла. Скільки ж мирних людей повбивали, гади, скільки безвинних людей, скільки молодих людей загробили. Вони й своїх то погробили. І от бач, є такий дурачок старий, в якого криша вже кукуха поїхала, називається. І давай же ж Україну завоювати. Вроді в тебе ні, нічого другого немає. Ну, в общем, буду я закінчувати.
От. В общем, спам'ятали ми тих, які до нас жили, які працювали.